Добрий день. Стандартна ситуація. Солдат підприємства, відслуживши належне, повернувся на рідне місце роботи. Працює добре, ну просто розумничок. Та от невдача, захворів. А може, і не захворів зовсім, а просто вирішив піти у відпустку. Роботодавець не проти. Побути з сім'єю, покопатися на дачі або в машині, з'їздити з друзями, порибалити. Сів бухгалтер йому розраховувати середню зарплату, щоб оплатити період такої законної нероботи. Опа! А в розрахунковому періоді сидить час військової служби. Що з цим робити? Викидати чи залишати? Розбираємося в сьогоднішньому відеоуроці від журналу «Бухгалтер 911». Але спочатку теми майбутнього номеру чесного журналу. Ви вже знаєте, що на час військової служби за мобілізованими працівниками, а також тими, хто вступив на військову службу за контрактом, контрактники, або був призваний на строкову службу, строковики, роботодавці зберігають місце роботи, посаду та середній заробіток. Стаття 119 Кодексу законів про працю. Причому у 2015 році роботодавці мобілізованих працівників могли отримати з бюджету компенсацію такого військового середнього заробітку, нарахованого за місяці 2014-2015 років, і не справляти з його сум ЄСВ. Середній заробіток, нарахований солдатам підприємства за місяці цього 2016 року, уже не компенсується з бюджету. Роботодавці виплачують його за рахунок власних коштів і справляють з нього ЄСВ у загальному порядку. Запам'ятаємо, це важливо. Порядок оплати періоду військової служби освіжили в пам'яті. Час переходити до суті запитання. Припустимо, що колишній солдат підприємства опинився на лікарняному. Тут на перше місце виходить закон номер 1105 і порядок номер 1266. У загальному випадку середньоденну зарплату для оплати періоду тимчасової непрацездатності знаходимо, поділивши нараховану в розрахунковому періоді 12 календарних місяців зарплату, з якої справлявся ЄСВ, на кількість календарних днів у такому періоді. При цьому із загальної кількості календарних днів у розрахунковому періоді виключаємо дні, не відпрацьовані з поважних причин. З військової середньої зарплати, нарахованої за місяці 2016 року, справлявся ЄСВ. Тому і сума такої зарплати, і дні військової служби солдата підприємства братимуть участь у розрахунку лікарняних. А ось з військовою середньою зарплатою, нарахованою за місяці 2014-2015 років, не все так однозначно. Якщо роботодавці отримували її компенсацію з бюджету, то вони ЄСВ з такої зарплати не сплачували. Якщо ЄСВ не сплачували, то й військова середня зарплата до розрахунку лікарняних потрапити не може.
Її треба викинути звідти. А як тоді бути з періодом, за який її нараховано? Календарні дні, що припадають на цей безЄСВшний період, можете сміливо прибирати із загальної кількості календарних днів у розрахунковому періоді. Проти цього не заперечують ані Мінсоцполітики, ані Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Але якщо ви за місяці 2014-2015 років не отримували компенсацію військової середньої зарплати з бюджету, справляли з неї ЄСВ як зі звичайної зарплати, то і сума такої зарплати, і місяці, за які її нараховано, братимуть участь у розрахунку середньої зарплати для оплати періоду тимчасової непрацездатності. Працівник, який був призваний у липні 2015 року, демобілізований 31 жовтня 2016 року. 7 листопада 2016 року він приступив до роботи, а 11 листопада захворів. У розрахунковому періоді листопад 2015 року, жовтень 2016 ЄСВ не справляли тільки з суми військового середнього заробітку, нарахованого за листопад 2015 року – 5250 гривень. Сума середнього заробітку, нарахованого працівнику за грудень 2015 року, жовтень 2016 – 46 тисяч гривень. З розрахункового періоду виключаємо календарні дні листопада 2015 року, адже за цей період ЄСВ не сплачено. Кількість календарних днів, що братиме участь у розрахунку лікарняних, буде 366 мінус 30 дорівнює 336 календарних днів, де 366 і 30 – це загальна кількість календарних днів у розрахунковому періоді та кількість календарних днів у листопаді 2015 року відповідно. У розрахунку лікарняних братиме участь тільки військовий середній заробіток, з якого справлявся ЄСВ – 46 тисяч гривень. Розрахуємо суму середньоденної зарплати для оплати періоду тимчасової непрацездатності. 46 тисяч поділити на 336 дорівнює 136,90 гривень. Але для правильного обчислення суми лікарняних недостатньо розрахувати суму середньоденної зарплати. Потрібно ще знати страховий стаж працівника. З 1 січня 2011 року до страхового стажу місяць потрапляє як повний, за умови, що за нього сплачено ЄСВ у сумі не менше мінімального страхового внеску. Виняток становлять періоди, передбачені абзацом 2 частини 1 статті 21 закону номер 1105. Якщо ж сума сплаченого ЄСВ нижча за мінімальний страховий внесок, то місяць зараховується до страхового стажу пропорційно сумі сплаченого ЄСВ. А як же бути з періодами несплати ЄСВ із сум військового середнього заробітку, що компенсувався з бюджету?
На жаль, вони до страхового стажу не увійдуть. Але ця біда не біда, якщо у вас працівник – учасник бойових дій, що підтверджено відповідним посвідченням. Працівникам, учасникам бойових дій лікарняні виплачують у розмірі 100% середньоденної зарплати. Проте не забувайте про обмеження за максимальною сумою допомоги для працівників, які за 12 місяців заробили собі страховий стаж менше 6 місяців. Для того, щоб їх дотримати, можливо, доведеться розраховувати стаж навіть за пільговиками. А тепер давайте розглянемо ситуацію, коли колишній солдат підприємства іде у відпустку. Тут усе вирішує порядок номер 100. Нарахування виплат за час відпустки здійснюють, виходячи з розміру середньоденної заробітної плати. У загальному випадку його знаходять, поділивши сумарний заробіток, нарахований за розрахунковий період, останній перед початком відпустки 12 календарних місяців, на відповідну кількість календарних днів у розрахунковому періоді. Далі отриманий результат множать на число календарних днів відпустки і знаходять суму відпускних. У розрахунку відпускної середньоденної зарплати беруть участь виплати, зазначені в пункті 3 порядку номер 100, а також ті, що нараховані за час, протягом якого за працівником зберігали середній заробіток, у тому числі за час виконання державних і громадських обов'язків. Це прямо прописано в абзаці 4 пункту 3 порядку номер 100. Військова служба – це не що інше, як виконання громадських обов'язків, стаття 119 Кодексу законів про працю. Підсумок. Середній заробіток за період військової служби солдата підприємства бере участь у розрахунку середньоденної зарплати при обчисленні відпускних. При цьому немає значення, компенсувався він з бюджету чи ні. А як бути з відпускним стажем? Тут усе зрозуміло. Період військової служби мобілізованих працівників, а також строковиків і контрактників, уключається до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. Підстава – пункт 2 частини 1 статті 9 Закону про відпустки. Використовуючи умови прикладу 1, припустимо, що працівник з 11 листопада 2016 року іде у щорічну відпустку на 24 календарні дні. Розрахуємо суму відпускного середньоденного заробітку. 5250 плюс 46 тисяч поділити на 356 дорівнює 143,96 гривень, де 356 – це кількість календарних днів, що беруть участь у розрахунку. Сума відпускних дорівнює 143,96 помножити на 24 дорівнює 3455,4 гривні. А тепер давайте поглянемо, як розвиватимуться події, якщо працівник виїжджає у відрядження. Працю у відрядженні оплачують згідно з трудовим або колективним договором. При цьому розмір такої оплати праці не може бути нижче середнього заробітку працівника.
Розрахунок середньоденної зарплати для оплати періоду відрядження здійснюють також згідно з порядком номер 100. Але на відміну від середньоденної зарплати для оплати періоду відпустки, відрядну середньоденну зарплату розраховують, виходячи з виплат, нарахованих за фактично відпрацьовані робочі дні в розрахунковому періоді. У загальному випадку в останніх двох місяцях, що передують місяцю від'їзду у відрядження. Причому при розрахунку відрядної середньоденної середньогодинної зарплати разом з виплатами, переліченими в пункті 4 порядку номер 100, також не враховують виплати за час, протягом якого зберігався середній заробіток за працівником, за час виконання державних і громадських обов'язків, щорічної та додаткової відпусток, відрядження тощо, і лікарняні. Таким чином, навіть якщо до розрахункового періоду у вас потрапить військовий середній заробіток, ви його сміливо викидаєте з розрахунку відрядної середньоденної зарплати. На цьому у нас все. До нових зустрічей!